31 рік на варті правопорядку. Придністровська міліція. День утворення. Навчання, відпочинок, дозвілля, допомога біженцям. Поважна дата. Бендерській міськраді 105 років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Провокаційні вкидання продовжуються. Про це заявив президент. В інтернеті з'явилися повідомлення, нібито Збройні сили Придністров'я у повній бойовій готовності, пише президент у своєму телеграм-каналі.
Хочу заспокоїти громадян як Придністров'я, так і інших держав. Таких чи подібних рішень керівництвом Придністровської Молдавської республіки не приймалося. Армія республіки функціонує у стандартному режимі. Військові підрозділи перебувають у місцях постійної дислокації. Заявляю це з усією відповідальністю як президент ПМР та головнокомандувач Збройних сил Придністров'я.
Президент закликав усіх не йти на поводу у провокаторів, вірити лише офіційним повідомленням. І ще раз нагадав, у Придністров'ї мирна та стабільна ситуація. І ми продовжуємо допомагати всім, хто звертається. Придністровська міліція відзначає 31-шу річницю утворення. Формування органів внутрішніх справ республіки почалося 5 березня 1991 року. Про те, який шлях пройшло відомство, згадували сьогодні на урочистому шикуванні. Найкращих відзначили нагородами.
Плац МВС, урочисте шикування, привід особливий. Міністерство внутрішніх справ відзначає 31-шу річницю утворення. Привітання і покладання квітів. В історію Придністров'я вписано імена 16 співробітників МВС. Вони віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави у часи збройної агресії Молдови. Сьогодні МВС – це нова філософія. До структури входять понад 30 управлінь, органів та підрозділів. А колись починали лише 17 штатних співробітників. Але і зараз, і раніше головне завдання було незмінним – безпека людей.
На сегодняшний день личный состав
На сьогодні особовий склад своєчасно виконує та безкомпромісно припиняє будь-які злочини, вирішує найскладніші завдання щодо забезпечення правопорядку та безпеки людей. В основі успішної служби завжди були і залишаються найвищі якості та принципи співробітників. Це особиста порядність, чесність, безкомпромісність.
Сьогодні найкращим співробітникам вручили ордени, медалі, нагрудні знаки, грамоти. Низці співробітників було надано спеціальні звання, зокрема достроково. Серед нагороджених Людмила Андропова. Вона працює криміналістом. Для неї нагрудний знак – перша відзнака.
Я хотела связать свою жизнь.
Я хотіла пов'язати своє життя, доросле життя, ще, напевно, з дитинства, саме з криміналістикою. У мене батько працював криміналістом, і часто я бачила, як він їздив на огляди місця події. Ось та валіза з порошками, з цікавими плівками, сліди пальців рук – це був такий незвіданий світ, до якого завжди хотілося доторкнутися. В принципі, у мене це вийшло. Ось уже понад 10 років я працюю в органах внутрішніх справ.
Міністр внутрішніх справ подякував співробітникам за самовіддачу, мужність, вірність обов'язку та обраній професії. Найкращим територіальним підрозділом стало управління внутрішніх справ Тирасполя.
Діти з України продовжують освіту в Придністров'ї. В Кам'янському районі таких п'ятеро навчаються не лише у міських школах, а й у селах. Надходять і нові заяви.
Кам'янська міська школа. Тут два нових учні з України. Восьмикласниця Дарина з Одеси звикає до нового міста та до дітей. Окрім уроків, записалася ще й до місцевої спортивної школи.
Первый день, конечно, было тяжело.
У перший день, звісно, було тяжко, але все добре. Мене нормально прийняли діти. Я прийшла, вже розпочався урок. Після уроку до мене всі підійшли, познайомилися. Тут все російською, і це, звичайно, трохи складніше, незвично, але загалом нормально, я вже звикла.
А це Максим навчається у третьому класі, теж із Одеси. До Кам'янки приїхав разом із мамою та молодшою сестрою. Каже, у новій школі йому подобається улюблені уроки – фізкультура, математика, читання. Та й годують добре.
Школа нормальная, интересно, в ней.
Школа нормальна, цікава, у ній круто, друзів багато знайшов. У нашій школі там одну страву давали, а у цій – суп, каша, хліб. Тут краще годують. Тут дві страви, дуже подобається. Хочу тут залишитися, але я звик українською мовою говорити.
Дітям з України харчування за рахунок бюджету плюс підручники.
Постарались обеспечить все необходимые.
Намагалися забезпечити всі необхідні умови для того, щоб дітям було в школі комфортно. Учнівський колектив зібрав пакети із канцелярськими товарами, куди увійшли зошити, олівці, фарби для дитини з початкової школи.
Процедура зачисления упрощена.
Процедура зарахування спрощена. Необхідно надати свідоцтво про народження дитини, документ, що засвідчує особу дорослої, заяву та за наявності талон реєстрації.
У Кам'янському районі зараз п'ятеро дітей з України. Є ще дві заявки до школи і три до дитячого садка. Їх розглянуть швидко.
Людмила та Наталя подруги дружать більше 30 років. До волонтерського штабу «Ми поруч» принесли одяг, засоби гігієни та інші необхідні речі. Наскільки важлива така підтримка людям, які сьогодні опинилися в біді, знають не з чуток. У 92-му році самі шукали притулку в Україні.
Я українка, я з Хмельницької області. Моя подруга Наталя, ми живемо поруч, і коли був 92-й рік, вони на машині приїхали до нас в Хмельницьку область. І нас загалом за стіл сідало 10 людей. І ми все разом пережили, ми до сих пор дружимо.
Валентина із дочкою із Черкас. У Бендерах проживає її вже старенький батько. На руках немовля, гроші, з якими приїхали, швидко закінчилися. Прийшли по допомогу до волонтерів.
Подгузниками, слава богу, спасибо.
Памперси взяли, дякуємо. В нас дитина 4 місяці. Дитяче харчування потрібне, одяг поки є, але не знаємо, скільки це все буде продовжуватися. Допомагають нам сусіди, коляску на прокат дали безкоштовно.
Волонтерський штаб «Ми поруч» небайдужі люди створили 2 роки тому, у самий розпал пандемії, коли допомоги потребували сотні придністровців. Сьогодні підтримують людей, які приїхали з України. Усе необхідне збирають та сортують, потім розподіляють.
В первую очередь мы собираем бытовую химию.
В першу чергу ми збираємо, приймаємо у себе продукти харчування, засоби першої необхідності і речі. Це побутова хімія і засоби гігієни, памперси. Дуже потрібні зубні щітки, паста, шампуні, мило, кускове і рідке, порошки пральні. Ми приймаємо продукти харчування, крупи, цукор, печиво, те, що швидко не псується.
А ще шкільні рюкзаки, канцтовари, дитячі іграшки, одяг, продукти, які не псуються. Усе можна принести до волонтерського штабу. Вся інформація у соцмережах на сторінці організації «Ми поруч».
Волонтер-педагог акцію запустило Міністерство освіти. Мета – допомогти дітям з України скоріше увійти у процес навчання і адаптуватися до освітніх програм Придністров'я.
Многие дети
Багато дітей за якимись програмними моментами можуть не встигати, відставати або просто, отримавши шок через певні обставини, їх треба розговорити. Їм треба пояснити деякі теми, направити. І тому з цією метою саме адаптація дітей не лише до середовища учнівського, але й до навчального процесу ми розпочали акцію, яка називається «Волонтер-учитель». Я скажу, що багато учителів дійсно вже допомагали дітям. Залишалися після уроків на перервах, у позаурочний час давали консультації. На уроці, можливо, і дитина соромиться ставити те чи інше питання, вона комплексує.
З кожним учнем з України займатимуться індивідуально один-два рази на тиждень після уроків. Онлайн або прямо у школі. Записатися на консультації можна в адміністрації школи або зателефонувавши за номером на екрані. Нині до шкіл Придністров'я ходять 134 учні з України, а до садів – 52 дитини.
Дубосарські одесити їдуть додому. Тут у багатьох батьки, родичі, друзі та мир.
Я уроженка города Дубоссары.
Я уродженка Дубосар, приїхала із Одеси. Чому так люблю Одесу? Бо Дубосари – це мала Одеса, дуже близька, менталітет, дух людей міста Дубосари та Одеси. Мій дідусь – учасник штурму Берліна, будував Дубосарську ГЕС, і я завжди приїжджаю до Дубосар 9 травня. І ось зараз обставини змусили приїхати трохи раніше.
Ірина школу закінчила в Дубосарах, вищу освіту здобувала в Кишиневі. Працювала останні 13 років в Одесі. Сьогодні Ірина вперше виспалася за останні дні та прогулялася містом.
Очень красиво парк рядом с нашей плотиной.
Дуже гарно, парк біля нашої греблі. Я дуже люблю гуляти тут. У будівництві греблі брав участь мій дідусь Толмачов Володимир Архипович. Дуже гарно. Центр міста, немає слів. Вулиця Радянська, дитячий майданчик. Дубосари мені почали нагадувати казкове містечко, маленьке курортне місто.
Зазирнула і у магазини. Іноді шопінг – найкращий засіб від депресії.
В Одессе я подозреваю, что очень, в общем, неоднозначно все.
В Одесі неоднозначно все, ажіотаж був, потім кілька днів спокійно, у Pridnestrovie не відчувається нестача продуктів. Тут так, начебто поряд нічого не відбувається. А мені після всього ніби хочеться зробити запаси. Є страх, а раптом буде як в Україні, в якихось магазинах не буде нічого, і буде паніка. Рада, що тут вдома все спокійно.
Сьогодні до Ірини приїхали родичі з Одеси, теж уродженці Дубосар. Скільки тут житимуть, поки невідомо. Якщо перебування затягнеться, Ірина почне шукати роботу.
Живуть, навчаються, займаються улюбленою справою. У Pridnestrovie для біженців із України намагаються створювати всі умови. У столичній музичній школі, наприклад, прийняли дітей із Одеси.
Алісі 11 років, вона з Одеси, займається музикою давно. У Тирасполі вже 5 днів, мешкає у родичів. Сьогодні Аліса прийшла до музичної школи, розбирає новий твір.
Не хотела там как-то
Я не хотіла відставати, я хотіла грати, тому що мене тягнуло до фортепіано. Зрозуміла, на скрипці я зможу зіграти вдома, а ось фортепіано не було. Мама відвела мене до цієї школи, і це вже велика допомога.
Грає на скрипці та фортепіано з 5 років. Допомагає у музиці бабуся. До речі, теж музикант, викладає в одеській школі. У планах Аліси пов'язати життя з музикою.
Я выступала на «Золотых скрипках Одессы» вместе с ансамблем «Английские струны».
Я виступала на «Золотих скрипках Одеси» разом з ансамблем «Англійські струни».
Я ездила в Прагу, там заняла третье место по скрипке.
Їздила до Праги, взяла там третє місце зі скрипки, а з фортепіано маю другі та перші місця.
Ну и по фортепиано у меня в основном вторые и первые места.
Наразі я хочу грати Моцарта «Маленька серенада».
Сейчас я хочу играть Моцарта «Маленькая серенада».
Вона дуже відома, її досить багато знають, тому її треба добре вивчити.
Она достаточно известна.
Мы сюда пришли, нам с распростертыми руками.
Ми сюди прийшли, нас з розкритими обіймами прийняли. Величезне дякую. Це сльози на очах від такого душевного прийому. І будь-коли, будь-якого дня приходьте, ми вам дамо клас для занять і навіть учителя. Але ми поки що від вчителя відмовилися, бо з нами продовжують займатися. Але якщо знадобиться, і вчителі, і педагоги, кажуть, теж дамо.
А у цьому кабінеті звучить пісня Рахманінова. Нателла теж із Одеси. Як і Аліса, не хоче залишати музику. Каже, зараз це допомагає відволіктися.
Надо заниматься без музыки.
Треба займатись, без музики взагалі ніяк, жити не можу. Ось я 5 днів мовчала і зараз прийшла, хоч краще почуваюся. Я студентка педагогічного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Навчаюсь на четвертому курсі, закінчую бакалавріат. Я за освітою педагог з музики. Моя спеціальність – це вокал.
Сумнівів не було ніяких, буквально з першої хвилини зрозуміли цих хлопців, цих дівчаток, що їм потрібно продовжувати освіту, тому що музика – це така справа, що не можна відсиджуватися буквально жодного дня. Уроки мають бути регулярними, тим більше дівчата, які хочуть пов'язати своє майбутнє з музикою.
Для біженців із України заняття у школі безкоштовні.
Днями виповнюється 105 років Бендерській міськраді. Перше засідання провели після лютневої революції 1917-го. У складі службовці пошти та телеграфу, робочі друкарні, залізниці і не тільки.
Бендери, будинок культури Ткаченка. У фоє виставка на фото «Вікова історія міськради». У залі ті, хто у різні роки представляв у міськраді інтереси людей. А розпочиналося все 105 років тому. 6 березня 1917-го залізничники, водники, службовці пошти та телеграфу ухвалили історичне рішення – створити міську раду. Бендери – перше місто Бессарабії, де було створено Раду трудящих. Микола Нагібін вперше був обраний до міськради у 1995 році, а потім працював ще у трьох скликаннях майже 15 років.
Первые годы.
Перші роки становлення республіки було складно. Я займався сектором економіки та фінансів, розподілом бюджету. Були труднощі, тому що бідна тоді республіка була наша. Ми тільки становилися як самостійна держава. Депутатами були тоді патріоти та директори великих підприємств, «Шовковий комбінат» і «Молдавкабель». Тоді працювали, правда, з перебоями. Директори йшли в депутати, щоб захистити інтереси свого колективу.
Перші рішення міськради тоді, 1917-го – це восьмигодинний робочий день та контроль умов для роботи на підприємствах. Нині акцент на зміни у місті. Будівництво тролейбусної лінії, встановлення пам'ятних знаків, відновлення об'єктів культури та спорту, програма ремонту житлофонду та доріг.
Нашему городскому совету 105 лет.
Нашій міськраді 105 років. Серйозна дата. Дуже серйозний шлях пройдено нашим органом місцевого самоврядування. Створено серйозні традиції, накопичено величезний багаж знань, який ветерани депутатського корпусу передають депутатам із покоління до покоління.
Благодаря совместной деятельности госадминистрации и горсовета
Завдяки спільній діяльності держадміністрації та міськради вирішуються важливі для міста завдання. У тісній співпраці ми обговорюємо фінансові питання, визначаємо пріоритетні напрямки розвитку у всіх галузях та сферах життєдіяльності міста.
До міськради Бендер обирався і чинний президент Вадим Красносельський.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.